Сьогодні хочу змінити посадочку для ось оцієї орходітки. Побачимо, як вона буде розвиватися тепер зі зміною моху. Усім привіт, друзі! Слава Україні! Смерть нашим окупантам! Це в мене дитинча, яке виросло 2 роки тому на зрізаному квітконосі. Тут, бачите, залишок цього квітконоса є. Він давно засох. Ну і ця орхідейка, вона хоч і росте, але росте якось дуже повільно. То відрощує якийсь корінчик, то засушує його. Посаджена вона в мох, але мох дуже поганої якості. На той момент в мене не було хорошого живого сфагнуму, тому посадила в суміш, яку купила в магазині. Ну, а там, самі розумієте, воно перетерте в труху, нічого хорошого в ньому немає. Тому я хочу сьогодні змінити її посадку, вийняти, подивитися, чи є там живі корінчики, відповідно, по можливості зняти її з оцього засохшого квітконоса і посадити в живий мох сфагнум. Оскільки в мене є запаси живого моху, то чому б не посадити орхідейку в хороший, якісний мох. Для початку я її виймаю з цієї посадки. Як завжди, обминаємо стаканчик і пробуємо вийняти її звідти. Ось бачите, виходить. Залишки моху. Всередині він, до речі, такий собі, не можу сказати, що дуже поганий. По периметру обросло все водоростями. Отже, знімаю цей мох. І, до речі, корінців зовсім не бачу в неї. Отже, щось їй не подобалось. Ось дивіться, корінчик хоч і відріс, але він згнив чомусь. Чому, не зрозуміло. Дивимося, що там далі. Ось таку маємо картину. Бачите, корінчики, які відросли в неї за цей час, 3, згнили. Зараз у неї ось один молоденький корінчик. Теж у нього кінчик чорний, ось ніби як накльовується щось молоденьке. Тому я зараз всі ці старі корінчики зріжу, які зовсім сухі, ось оцей, наприклад, і посадимо її в хороший мох, можливо, там вона буде себе почувати краще. Зніму її з цього залишка квітконоса. Бачите, він тут внизу поцвів, можливо, це якраз і дає їй оту заразу, яка не дозволяє нормально рости. Відділяю, просто відламую її від цього залишка квітконоса. Вона кріпко тримається, тому беру аж біля самої основи, щоб не зламати. Оп! Ось дивіться, я її надламала, і той шматок квітконоса, який був в моху, він, дивіться, зелений всередині, ніби як живий.
Беру тонкий пінцет, відсушила вона один зі своїх листочків. Отже, я зачищаю її шийку, так, щоб ніяких залишків не було. Щоб молоді корінчики, які, можливо, будуть тут пробиватися, а вони будуть. Ось, дивіться, бачите, вже зародок молодого корінчика. Тому треба всі лусочки акуратно зняти, щоб дати можливість тим корінчикам пробитись і прорости. Зрізаю ось ці корінці повністю. Вони сухі. Не звертайте увагу на звуки, тут у нас котики казяться. Власне, залишу тільки один корінець. Ось оцей, він напівживий, я його залишу. Ось це теж все відріжу, бо воно сухе і гниле. І ось цей також. Бачите, що лишилось? Ось на це от місце від'єднання її від квітконоса я зараз капну крапельку перекису, щоб підсушити трішечки. Дочищаю всі лусочки, які тут лишились від попередніх малюсіньких листочків, щоб все у нас чистенько було. Отже, ось такий результат. Один напівмертвий, один напівживий корінчик. І з іншої сторони ось маленький зародок нового корінчика. Ось оця от зелененька піпочка, це пробивається новий корінчик. Ну що ж, посажу я її в свіжий мох сфагнум. Беру свіженький стаканчик такого ж розміру. Для неї було би непогано ще менший стаканчик взяти, але менших в мене нема, тому нехай росте в якому є. Я просто половиночку моху туди покладу. І, відповідно, так вона в мене і ростиме. Мох, який я зберігаю в холодильнику, гляньте, живий, гарний, сфагнум. Про способи зберігання ви можете подивитися, перейшовши за посиланням в правому верхньому куточку, а також в закріпленому першому коментарі до цього відео я вам дам посилання на те, як я зберігаю мох сфагнум. Можете зайти, передивитись відео і, відповідно, зробити для себе висновки. Отже, ось так, буквально трішечки на денце кладу живого моху, беру цю орхідейку, обгортаю корінчик і основу живим мохом, обгортаю по самі вуха, щоб трималась добре. Ось отак мохове гніздо їй роблю. І ставлю в стаканчик.
Оскільки навколо утворились пустоти з двох сторін, то їх я теж забиваю мохом. Ось так от з однієї сторони підпихаю мох. Це щоб вона трималась там гарно. І з іншої теж саме. Ось отака зміна умов утримання для молоденької орхідейки. Ще я в цьому стаканчику трішечки пізніше зроблю кілька дірочок внизу для вентиляції. Ну і все. І отак от вона далі буде продовжувати в мене рости. Ставлю її в цей стаканчик, в якому вона була. Ще напишу, наклею на стаканчик бірочку з сьогоднішньою датою, щоб пам'ятати, коли вона була пересаджена. Вірніше, коли в їй було змінено мох. Та й все. І нехай собі далі живе і розвивається. Ось така от діточка на зрізаному квітконосі в мене за 2 роки виросла. Дітки, які ростуть на живих квітконосах, чи які ростуть на мамках орхідеях, при кореневі, там при стволовій і тому подібне, розвиваються значно швидше, ніж отакі от манюньки. Ну а кому цікаво, як виростити ось таку от орхідейку на зрізаному квітконосі, переходьте по посиланню в правому верхньому куточку, а також в першому закріпленому коментарі до відео я дам посилання на плейлисти. Там в мене вже зібралось чимало матеріалу про вирощування діток на квітконосах. Там ви можете знайти дуже багато цікавої та корисної інформації. На цьому я з вами буду прощатись. Бажаю всім вам миру та добра. Бажаю щастя і злагоди в ваших родинах. Віримо Збройним силам України, віримо в нашу перемогу та разом її наближаємо. Слава Україні!
А в цей час киця Білочка допомагає мамочці пересаджувати орхідейки в улюбленій коробочці, в улюбленій позі. Да, моя хальося. Ой-ой-ой, моє хальосі, мої 8 кіло щастя. Ой, мої хальосі. Киця всім привіт передала. Мої хальосі.